Із серпня поточного року набрав чинності закон, яким частково відновлено довоєнну систему оподаткування, в тому числі з єдиного внеску. Йдеться про нарахування штрафних санкцій та пені за неподання, несвоєчасне подання або ж подання за невстановленою формою звітності про нарахування єдиного внеску у складі звітності з податку на доходи фізичних осіб.
Окрім цього, тимчасово на період з 1 серпня 2023 року до припинення або ж скасування воєнного стану встановлено мораторій на проведення документальних перевірок щодо нарахування та сплати єдиного внеску. Водночас відновлено можливість завершити ті документальні перевірки, які були розпочаті до 18 березня 2020 року.
Також податківці проводять перевірки, пов'язані з припиненням підприємницької діяльності юридичних та фізичних осіб-підприємців.
Також законом 3219 встановлено особливості сплати єдиного внеску до нарахованих сум за результатами документальних перевірок. Якщо фізичною особою-підприємцем або ж роботодавцем сплачено штрафні санкції, донараховані за актом документальної перевірки протягом 30 календарних днів, такі суми вважаються узгодженими і не підлягають оскарженню.
Втім, нагадують податківці, якщо ФОП не сплачує ЄСВ за себе, то ці періоди не зараховуються до страхового стажу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».